партнер компанії Livesta, компанія Озден Групп. Ця компанія взагалі-то пропонує продукти під такими брендами, як Smart Cosmetics, Smart, Vilo, Flamingo, Asimo. Але наразі, саме зараз і саме сьогодні, з четвертого каталогу, ми будемо з вами знайомитися з продуктами під брендом Smart. Якщо розповідати трошки про виробництво, про компанію Озден Групп, то є турецький виробник, продукти якого експортуються 86 країн світу. Компанія почала свою історію з 1979 року. І сьогодні в асортименті компанії продукти по догляду за взуттям, освіжувачі повітря, засоби для дерев'яних поверхонь і засоби для очищення. Що хочу зазначити, друзі, продукція саме під брендом Smart, яка представлена в нашому каталозі, пройшла тестування і має сертифікацію Англійського центру інновацій та технології шкіри Сатра. А у 2010 році бренд Smart було нагороджено премією контролю якості споживачів. Це означає, що це тільки цей турецький бренд має цю винагороду в своєї категорії. Якщо ще казати про компанію Озден Групп, то це використання інгредієнтів з Франції та Німеччини, власне виробництво від самого продукту до його упаковки. І саме ми пишаємося, що всі наші партнери мають сертифікати якості на всю продукцію відповідно до міжнародних стандартів. Якщо ще казати про компанію, ще декілька фактів хочу вам розповісти, тому що на слайді ви бачите фотографії цього потужного виробництва. А територія, якою займає це виробництво, складає 60 тисяч квадратних метрів. Це відкрита територія, 8700 квадратних метрів закритої території. Виробнича потужність, друзі, ви тільки уявіть, 280 тисяч штук в день. Ну і на виробництві працює 160 осіб персоналу, які несуть красу і догляд, виробляючи продукти для наших клієнтів. Ну що, друзі, знаєте, мені хочеться так зараз сказати па-ба-ба-бам. Мені здається, здесь має бути така барабанна дробь.
А це я хочу вам розказати та представити засоби для очищення поверхонь. Представлені три засоби, і про перше я хочу розповісти, це засіб для очищення ванної кімнати. Ну, напевно, ви зразу подумаєте, що ж тут такого цікавого в цьому продукті. Якщо ви хочете, щоб ваша ванна кімната блищала, то ви закохаєтесь в нього, тому що він дійсно усуває всі плями, вапна і ржі 100%. Я би сказала, навіть на 1000%. Навіть ви також можете подумати, ну і що тут такого, дуже багато є якихось там продуктів з такими властивостями, з такими якостями. Але, друзі, цей продукт не має хлору. В склад його входить неогенова поверхня активна речовина. Тобто цей продукт, який видаляє вапно і ржу без шкідливих взагалі в складу речовин. Тобто він дійсно професійний спрей, який видаляє ржу і вапно. Ну і, звичайно, друзі, знаєте як, чистота – запорука здоров'я. Якщо ви хочете, щоб ви були здорові, ми завжди маємо підтримувати чистоту як в ванній кімнаті, так і на кухні. І наступний продукт, який я хочу вам представити, це також засіб для чищення кухні під брендом Smart від виробника Озден. Друзі, також, будь ласка, зверніть увагу, от я хочу просто акцентувати вашу увагу на склад продукту. Тобто то є екопродукти, трав'яна смола, натуральний гліцерин, екстракт гімалайської солі, екстракт іонізована вода, екстракт апельсинової кірки. Тобто то є потужний засіб для виведення плям, потужний жиророзчисник, екорозчисник. Видаляє плями жирові будь-якого забруднення на 100%. 100% блиск без розводів. Наноситься на будь-яку поверхню, будь-якого кольору і не відбілює. Тобто дійсно такий, знаєте, жиророзчисник і п'ятно виводник, виводитель,
Вивідник. Вивідник.
вивідник. Дякую, Русічка. Також, друзі, хочу звернути вашу увагу. Да, звичайно, ми з вами сьогодні говоримо про продукти, про властивості продуктів, але все ж таки ми ж з вами знаємо, що ми сучасні, ми всі з вами або консультанти, або зареєстровані споживачі нашої улюбленої компанії Livesta, то ми ще знаємо, що Помимо ціни каталога, а є ще наша ціна, тому ми не забуваємо і рахуємо. А ціна каталога 219 гривень на цей продукт. А ми ще маємо з вами знижечку. І якщо ви клієнт зі знижкою, то ви можете зекономити вже собі на цьому продукту. Якщо ви наш консультант, то, будь ласочка, ви можете запропонувати цей продукт вашим близьким та знайомим і вже заробити 65 гривень. Ви знаєте, мені дуже сподобався, якось в нас був Zoom, коли Леся наша Коваленко запровадила традицію, коли ви брали в руки зразу зошити і записували своїх близьких та знайомих. Знаєте, не будемо відкладати на завтра то, що ми можемо зробити сьогодні. Зразу пишіть собі прізвище, ім'я клієнтів, кому, ваших знайомих, кому ви вже зможете сьогодні, після ефіру, або завтра зранечку запропонувати унікальні продукти. Друзі, повірте мені, ви в них закохаєтесь. Екопродукти, мені здається, такого ще не було на нашому ринку. Це виведення ржи і вапна, і жиророзчинник з натуральних складом інгредієнтів. Друзі, ну що, рухаємося далі. А далі буде вау! Що не продукт, то шедевр. Це, ну, я навіть не уявляла, що таке можливо. Друзі, я вам пропоную просто навіть собі сьогодні взяти його замовити, бо це еко-очисник на рослинній основі. Він універсальний, він використовується всюди. Тканина, килим, авто, підлога, посуд, скло. Очищає всі плями, плями крові, поту, йоду, кулькової ручки. Знову ж таки, друзі, звертаю вашу увагу. Склад: рослинна смола, натуральний гліцерин, екстракт гімалайської солі, іонізована вода. Ефективен цей продукт для будь-яких поверхнь. Трав'яний, нехімічний, антиалергенний. Не містить спирту, друзі, без запаху, діє як дезінфікуючий засіб. Також ефективний жировивідник, ви собі уявляєте, засіб для видалення плям. А ще, що мене вразило, то цей засіб міститься в упаковці, що біорозкладається. Ви собі уявляєте? Мені здається, ну, дійсно, такого ще в нас не було і немає аналогів таких продуктів на ринку нашої країни. Але, друзі, знаєте, як кажуть, краще один раз побачити, чим 100 раз послухати. Тому я дуже дякую нашій дівчинці, в нас є консультант, лідер, консультант Христина Брич, яка підготувала і змонтувала ось таке відео саме з цим продуктом. Христиночка, я тобі дуже дякую за надану інформацію. І, друзі, увага на екран. Ну як вам? Круто? Вау! Дійсно вау! Я впевнена, що цей засіб, цей продукт буде нашим бестселером. Це однозначно. Але, друзі, це ще не все. Знаєте, здається, так, зараз, вибачте, що я хочу з вами ще обговорити. Окрім того, що це є продукт з такою унікальними властивостями, така якість, ще це і концентрат. Тобто 500 мл – це концентрований продукт. А просто розпилювати його треба, якщо ви маєте застарілі плями, тобто від олії, бруду, іржи, там плями на кухні, в туалеті. Тоді так, зразу розпилюєте, потримали декілька хвилин, секунд, а потім видалили ганчірочкою. А от якщо, наприклад, ви хочете видалити плями з килимових покриттів та м'яких меблів, то цей розчин ще треба розводити. Тобто уявіть собі, це концентрат, який треба розвести 100 мл на 5 літрів води. Тобто 20 мл получається на літр. Круто, круто. Єдине, що виробник не рекомендує застосовувати цей продукт для килимових покриттів із вовни. Також, друзі, якщо ви хочете очистити поверхні, паркет, ламінат, вікна та меблі, цей засіб також треба розводити. Пропорція та ж сама. Ще що цікаве, що засіб запобігає осідання бруду та пилу та допомагає підтримувати чистоту до наступного прибирання. Друзі, також їм можна прати білизну. Можна 100 мл цього засобу використати, налити, да, для відділення, для порошку і, будь ласка, беріть собі білизну. Також їм можна мити посуд, друзі. Тобто для використання в посудомийній машині додати 25 мл очисника у відділення для миючого засобу. І красота, ваш посуд буде чистий. Засіб також підходить для чищення алюмінієвих поверхонь, поверхонь вбудованої техніки. Для цього також його треба розводити. Тобто то ще є і концентрат. Уявляєте, який шикарний, універсальний, я би сказала, шедевральний продукт в нас з'явився. Я впевнена, що завдяки цьому продукту ви зможете і більше заробляти, і закривати статуси, так, тому що ми ж ще і пропонуємо можливості, наша компанія на ринку України. А ми рухаємося далі. Друзі, давайте подивимось. Три продукти. Продукти, якщо ви маєте їх в себе вдома, то мені здається, більше нічого не потрібно. Один універсальний рослинний очисник, ну, це взагалі щось нереальне. Тому давайте подивимось. Ці всі три продукти коштують 687 гривень по ціні каталогу. Звертаю вашу увагу, що саме зараз в четвертому каталозі ціна знайомства. Тобто, звичайно, ви розумієте, що саме зараз ви можете використовувати цю можливість для знайомства, купити собі, купити і запропонувати вашим клієнтам. І ваш заробіток може на цих трьох продуктах скласти 206 гривень. Тому розповідайте, розповідайте, пишіть список, згадуйте, кому цікаво буде запропонувати ці засоби для очищення поверхонь. Ну, а ми рухаємось далі. Напишіть, будь ласка, я трошки хочу хоч отримати, знаєте, таких, як вам такий продукт, друзі? Вражає? Да, він підходить.